Всім привіт! Показую роботу свого барабанного фільтра. Не зважайте на цей утеплювач, це все зробиться ще красиво, головне, щоб працювало. Працює він у мене вже два дні, робота мені дуже подобається, очищає гарно. Все класно. Так, як він працює? Вода насосом набирається у фільтр, яка зараз вода набирається, проходить через фільтр. Потім включаються форсунки. Через жолоб вода подається поки що в такий тазик, потім буду виводити в каналізацію. Як бачите, вода фільтрується, багато какашок <laughs> і корму лишнього. Включається в мене таймер кожних вісім хвилин на тридцять секунд, цього наразі достатньо. Включається мотор і включається насос. Зараз покажу, як він працює. Запускається таймер, починає працювати насос, мотор, починає працювати насос. Форсунки промивають, водичка через жолоб попадає сюди. Та чиста вода з біофільтра вже самотьоком пливе е, по кубах. Єдиний мінус насоса, він дуже гучний, ну, але це не проблема. Забір на насос у мене йде наразі з єврокуба, тому що немає прямого доступу води. Але води буде вистачати десь на три дні, кожних три дні буду поновлювати. І насосу, в принципі, достатньо. Ще момент, що було краще, якби тут було не три форсунки, а чотири. Але є місце доставити навіть ще дві форсунки, не одну, і буде взагалі тоді ідеально. Але наразі результат мені повністю подобається. На відео, можливо, цього не видно, але вода насправді стала набагато прозоріша і чистіша після встановлення барабанного фільтра. Тому, хто планує робити О З В, я рекомендую барабанний фільтр робити одразу, насамперед. Тазика оцього на грязну воду вистачає на дванадцять годин з головою, тобто два рази в добу я просто виливаю грязну воду і все наразі. Потім буде автоматично все зливатися в каналізацію. Це набагато зручніше, ніж коли був старий фільтр, який треба було промивати вже останнім часом навіть кожних півгодини. <clears throat> Тому я дуже радий, що це і працює, що я його зробив. Ну і отак воно наразі клійоночкою закрито, щоб вода не розбризгувалась по стінах. Замість утеплювача також буде е, клійонка. Ну, все це гарно зробиться.